Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.
У мене, якщо чесно, завжди натхнення на ляльки. Я роблю ляльку, і я вже, роблячи одну, я вже знаю, яку я буду робити наступну. У мене дуже багато не вистачає часу. Мені хочеться їх робити. Але буває таке, звісно, коли нема натхнення працювати. Ну, в країні війна. Дуже події ці сколихують мене. Тим паче, в мене чоловік воює, і буває такі дні, що не хочеться нічого робити. Але буває таке, що ще я без настрою і думаю, я сяду, просто подивлюсь, підготую тканину і не буду нічого робити. Я ніколи мотанку не роблю з поганим настроєм. І я тільки починаю тканину вибирати, ниточки вибирати, щось підготовлювати. У мене з'являється натхнення, і я починаю працювати.
Майстриня Інна Сапіга створює ляльки-мотанки близько 2 років. Її оселя за цей час стала справжньою фабрикою зі створення авторської ляльки-мотанки за мотивами та традиціями народної ляльки. Створюючи їх, лялькарка вдається до правил, за якими робили ляльки ще наші прабабусі. Їх чимало. Більше про це ми розповідали в минулому випуску програми. Утім, є дещо спільне для всіх майстринь усіх часів – хрест на обличчі. І чому наші красуні-мотанки в майстринь безликі? І чому на обличчі мотають хрест? Як пишуть дослідники, здавна хрест на обличчі ляльки-мотанки символізував сонце. А загалом сенс символіки безликих ляльок забутий. Радше за все, це відгомін забобонів про поганий вплив лихого погляду. Очі могли стати порталом у потойбіччя, а тому на їх зображення накладалося табу. Її ляльки-рукотвори просто неймовірні. Кожна україночка стильна й колоритна по-своєму. Усе від найдрібніших деталей до вишивки вбрання й самого вбрання, творчість та руки майстрині.
У наших пра з ляльками все було не так просто. Як виявляється, примітивна мотанка була багатофункціональною. Це і забавка для тодішніх дітей, і сакральний предмет, який створювали, щоб грошенята водилися на щасливу жіночу долю та інші потреби. Найдревніший мовчазний символ ляльки-мотанки тисячоліттями супроводжував наших предків і передавався із покоління у покоління від матері до доньки. Тепер це чудовий декор сучасних приміщень у стилі етно. І, звісно ж, як пишуть фахівці, у топі різновидів ляльок-мотанок наречена, що визнана найгарнішим рукотвором з правіку й донині. Її робили на весілля. До речі, відлуння цього дуже давнього звичаю дійшло й до нашого часу. Хто з нас не бачив весільних ляльок на машині молодят? До початку 21 століття в Україні проіснував звичай прикрашання лялькою капоту першої машини весільного кортежу.
Утім, українці були не єдиним народом, що використовував мотанки в своїй культурі. Наприклад, давні греки застосовували ляльок-мотанок як жертву пантеону.
Протягом ХХ століття мотанка поступово втратила свої сакральні функції. Зокрема, за свідченнями жінок села Матусів Шполянського району, що на Черкащині, після Другої світової війни мотанки робились виключно для дитячих забавок. А їхні обличчя діти промальовували, щоб вони були схожі на фабричних ляльок. З першими вибухами в Україну прийшли години розпачу, безнадії й невідомості. Майже перед самим початком війни Інна зробила дивну ляльку, творила не руками, душею.
У мене були чорні нитки, я за 9 днів до війни зробила мотанку. Я взагалі не знала, я чоловіку сказала, я хочу зробити мотанку. І він подивився на мене, каже, ну добре, роби. Я зробила мотанку, поставила її на дзеркало, вона така примітивна, вона навіть не сиділа, <laughs> ну, тонесенька, малесенька.
І так вона у нас прижилась. Кажу, будеш ти моїм гарним домовичком. І коли прийшла в країну війна, і нам прийшлося виїхати з рідного містечка, я підійшла до мотанки і сказала, я виїду ненадовго, ти залишайся тут, я хочу приїхати в цілий дім, в цілу домівку, що, в принципі, так і трапилося. Ну, головне вірити, знаєте, ми віримо в хрестик, ми віримо в якісь амулети. Це мій амулет, мотанка.
Іннині ляльки помандрували далеко за межі України, перелетіли через океан та оселилися в господах українців.
Коли я почала займатися ляльками, дуже багато замовляли дівчата за кордоном. Вони виїхали з дітьми і на подарунок замовляли ляльку. І було дуже приємно, що ляльки, наші українські мотанки, не тільки знають в Україні, а ще вони подорожують по всьому світу. Ну, більшість мотанок поїхало за кордон моїх.
Мотанка – символ добра та благополуччя, символ надії на краще та сакральний предмет. І зовсім не має значення, чи створилася лялька на швидкоруч для забавки дитині, чи як важливий оберіг чи подарунок до свята. В українській культурі мотанка виступає символом родючості, достатку та оберегом для родини. Такі ляльки дуже часто правили за справжню сімейну реліквію та передавалися з покоління в покоління.
Невеличкі зворушливі ляльки стають амулетами на передовій та нулі. З початку війни їх сотнями привозили нашим воїнам. Створені з теплотою, дитячими руками або руками жінок-берегинь, вони надихають повернутися живими, оберігаючи тих, хто оберігає нас.
Це я зробила для свого чоловіка як оберіг. Коли я почала робити великі мотанки, мені хотілося, він в мене з перших днів на війні, учасник АТО, і мені хотілося передати щось своє, те, що я могла зробити своїми руками. Звісно, велику мотанку я йому не можу передати, того, що там бойові дії. Мені хотілося, щоб він щось носив і була ця річ при ньому. І нагадувала, звісно, мене. Ось я зробила таку йому маленьку мотанку. Тут є вузлик, до речі, на вузлик я загадала бажання, звісно, щоб вберегти його. Червона, чого червона? Того, що червоний колір – це вогонь, любов та життя. В принципі, напевно, що треба нашим хлопцям там. Я вважаю, що вона вберегла його, він приходить. Коли приходить, я беру цю мотанку. По-перше, я кажу їй дякую, що ти зберегла його, і допоможи нам ще раз, того що, на жаль, війна не закінчилася і треба ще попрацювати їй <laughs> як оберегу. І я на це дуже-дуже сподіваюся.
Дякую тобі, моя кохана, за оберіг. Я його завжди ношу з собою поруч. Він мене оберігає, ще й пахне тобою.
Таку саму мотанку з червоних ниток, заряджену на позитив, Інна демонструє під час інтерв'ю. Десятки таких мотанок вже в піксельних кишенях наших захисників. Лялька невигадлива, але, власне, цим і особлива. Створена з душею руками української берегині, вона дійсно виконує своє пряме призначення – оберігає того, хто оберігає нас.
Мене дівчата просять, я роблю їхнім чоловікам мотанки такі. І я завжди казала, ви можете зробити це самі. І це буде набагато краще, ніж зроблю я. Звісно, я вкладаю всю душу в цю мотанку. Я бажаю, щоб ця мотанка зберегла цього воїна. І були випадки, коли мені писала дівчинка, що прилетів в окоп снаряд, чоловік залишився живий, слава Богу, але загубилася мотанка, бо зняли з нього бронік, все, його евакуювали. І вона каже, він сказав, що чудом я вийшов того, що була з ним ця мотанка. І дай Бог, щоб так і було, я готова їх робити безліч, якби вони були всі живі. Робиться вона дуже просто. Із ниточок, яких ви хочете, перев'язуєте зверху голівку, вниз ручки плетете, це косичка наша, і приматуєте хрестик. Таку мотанку роблять діти для наших хлопців, таку мотанку може зробити кожна жінка. І коли вона потримає і побажає всього найкращого, я думаю, вона все зробить так, як треба.
Про Іннині ляльки вже знають в Україні, тому майстриню охоче запрошують навіть на столичні ефіри.
Мені написали в соцмережах в Інстаграмі дівчина і запросила мене до них на канал розповісти про мотанки до Києва. Брала три чи чотири мотанки і давала майстер-клас ведучим. Була дівчина і хлопець, і ми там з ними мотали мотанки таку червону ми, до речі, мотали, і ще була така із тканини мотаночка з травами. Дуже сподобалося, вони були дуже вражені. Навіть моя перша мотанка, яка була зроблена, ну, не дуже так, як по мені, дуже гарно. Звісно, останні вони більш такі деталізовані. І ведучим дуже сподобалася моя перша мотанка, що я була дуже вражена, хоча була перша і остання мотанка крайня, і їм дуже сподобалося.
На свої ляльки-мотанки лялькарка Інна лагідно каже «мої дівчата». Інна ділиться, після тривалих пошуків себе творчої, нарешті вона себе знайшла.
Це моє. І своїх дівчат, коли я віддаю, я сподіваюся, що вони принесуть в їхні домівки тільки радість, тепло та перемогу.
Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.